То я, мій Господи, що Ти мене так любиш, що Ти мене у Всесвіті знайшов, і словом Ніжним Ти мене голубиш, до мене грішної з небес прийшов. Хто я, що Ти, про мене, пам'ятаєш у кожну мить і кожний не час, що Ти мене до себе навертаєш, що Ти мене від смерті спас. Чим заслужила я твою любов? І за яке добро ти Боже мій мене побачив, я ж грішниця, і падала я знов і знов, та ти підняв мене, омив і все пробачив. Хто я? Ти ж вибрать міг мільйони, людей багато добрих світ є, та ти чомусь до мене йшов крізь перепони, і нині моя душа живі потоки п'є. Коли згадаю, із якої ями, з якого рову витягнув мене, коли побачу, Боже, твої рани, хто я? Не раз душа моя гукне, предвічний Боже, я проста людина, а ти, Господь, Творець світів, віддав за мене на розп'яття сина, мене щасливою побачити хотів, дитям своїм назвав любові ніжній, дитина Бога. Господи, за що, яке добро побачив у душі цій грішній, і чую відповідь Творця? Ніяке ні за що, люблю Тебе, по-іншому не вмію, я Бог любові, Бог надії і добра, в руках пробитих я тебе зігрію і поведу у край, де б ти щасливою була. Люблю тебе, малесенька людино, бо Ти творіння є моє, нехай в душі твої луна невпино, цей їм любові і веселить життя Твоє. Амінь.